Що, друзі, <clears throat> їдемо гуманітарку роздавати, щоб у людей місцевих теж було що їсти, чим одягатися, що запалювати.
Не самотня я, не самотній ти, зможемо разом ніч перемогти. Я мені вогонь, дивись собі це віра, одна на всіх є мрія, день, ніч, а ми разом, крізь втому біль і зливу, одна на всіх є мрія.
Хлопці, допоможете?
Не самотня я, не самотній ти, зможемо разом ніч перемогти. Гей, разом сильніші, гей, гей, зможемо більше, гей, разом сильніші,
Друзі, щоб розуміло, ось кладбище.
зможемо більше,
Ось тут живуть люди.
разом сильніші, гей, гей, зможемо більше, гей, разом сильніші, гей, гей.
Привіт!
United for Ukraine.
Да, все добре, поїхали. Ти ж. Ну, італійські макарони по волонтерськи.
Самотня я, не самотній ти, зможемо разом ніч перемогти. Не самотня я, не самотній ти, зможемо разом ніч перемогти.
Слава Україні, друзі! Ну що, поки є час і можливість, тому сьогодні знову розвозимо гуманітарку. Гуманітарки дякую Rotary Club Харків. У них великий хаб в Харкові. Вони взаємодіють з великою кількістю волонтерів. І я випадково заїжджав, відвозив бійця в шпиталь військовий, і ми зустрілися з моїм другом. Він там приймає участь і учасник цього клубу. Тому нам роздали гуманітарку, і я сьогодні буду роздавати місцевим. Фокус сьогодні був на дідусі і бабусь, одиноких, пожилих, тому відео я не буду робити, зроблю тільки фоточки. Так що далі ви побачите в каруселі фоточки. Все буде Україна, друзі. Обійняв.
Самотня я, не самотній ти, зможемо разом ніч перемогти.